Всім привіт! Сьогодні буде сьома частина відео уроків по Scratch. І сьогодні ми будемо розглядати категорію блоків Operators. Оператори, якщо у вас українська. І перший блок — це додавання. Наприклад, 3 плюс 7 10. Далі блок віднімання. 14 мінус 33 буде мінус 19. Далі. Тут насправді всі блоки дуже легкі у операторах. Далі, наприклад, множення 33 на 3 99. І ділення у нас буде, наприклад, 20 поділити на 5 буде 4. Потім цікавий дуже і корисний блок іноді pick random, з якого числа по яке. Це воно вибирає рандомне число з діапазону як від 1 до 10. Ось, наприклад, 1, 3, 8, 3, 2. Або тут, наприклад, можна від 400 до 500. І ще є дуже корисна фішка, якщо вам, наприклад, треба від 1 до 2, але вам треба, щоб, наприклад, там ще попадалося 1 і 5 десятих, там якісь не цілі числа, то можна зробити, якщо вам треба з сотими, 100 від 100 до 200, і потім поділити це все на 100. І ось, як ви бачите, ще й десяті та соті. Наприклад, якщо хочете з тисячними, то треба від 1000 до 2000 і поділити на 1000. І ось, як ви бачите. Далі. Ось ці блоки, вони йдуть з якщо або якщо інакше. І запам'ятайте, що всі блоки, у яких отакі гострі кути, вони йдуть з якщо або якщо інакше. От бачите, в них теж такі от, як пази під гострі кути. А у звичайних блоках такі круглі пази. От, наприклад, якщо, наприклад, 499 більше за 50, move 10 steps. І от, як ви бачите, 499 більше за 50, і тому він рухається. Наприклад, якщо далі блок менше, якщо 333 менше за 50, то move 10 steps. І він не рухається, тому що 333 більше за 50. Далі дорівнює.
Наприклад, якщо 30 дорівнює 68, то move and steps. Як ви бачите, воно не дорівнює і тому він не рухається. Але якщо ми тут зробимо 68 дорівнює 68, то це правильно. І тому він буде рухатися. Далі, блок AND. Це дуже корисні оці от три блоки для ось цих ось сенсів. Це ми в минулій частині розглядали. Якщо одна подія відбувається та інша подія, наприклад, якщо торкається вказівника миші та клавіша пробіл нажата. І от торкається, пробіл нажата, і він рухається. Далі. Блок OR або. Якщо торкається вказівника миші або нажат пробіл, натиснути пробіл, то рухається. І от він рухається, якщо я торкнуся його вказівником миші, і він рухається, якщо пробіл. А якщо ці дві умови будуть виконуватись, він також буде рухатись. Далі, не. Це теж корисний блок, якщо не клавіша пробіл нажата, якщо клавіша пробіл не нажата, то рухатися. От, наприклад, я нажимаю пробіл, він зупиняється. Сподіваюсь, зрозуміло. Далі. Ось ці ось блоки теж дуже цікаві. Join Apple Banana — це воно два слова, наприклад, або там, ну, ось, наприклад, таке і отаке. Воно join. От. І виходить ось таке. Далі. Letter one of якесь слово. Наприклад, слово у нас В, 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 В. І, наприклад, ми хочемо четверту літеру. От, це Е. Рахуємо. Раз, два, три, чотири. Все зрозуміло. Це теж іноді корисне.
Та length of Apple — це скільки букв в цьому слові. Ось тут 5, наприклад, якщо отаке слово, то тут 22, наприклад, теж корисно. І умова. Apple, якесь слово, наприклад, DFF, в ньому є буква S? Ні, нема. І тому він не буде рухатися. Ось бачите, він не рухається. А, наприклад, якщо тут D, то тут є буква D, і тому він буде рухатися. Далі mod — це остача, ділення з остачею. Наприклад, 5 поділити на 3 буде остача 2. Наприклад, 100 поділити на 9, остача буде 1. Далі round, воно округляє, наприклад, якщо у нас при діленні вийшло якесь неціле число, там, наприклад, 20 поділити, ой, 20 поділити на 3, у нас буде, як ви бачите, ось така ось штука. І round воно як округляє його до ближайшого цього. І ось, виходить 7, якщо округлити. І останній блок, але він дуже цікавий. Це функція якась ABS. Це в нас воно любе число в позитивне. Ось, наприклад, ABS від модуль від 7 буде 7, а ABS від мінус 4 буде 4. Далі floor, це воно як округляє до нижчого числа, наприклад, 7 і 22, і 222 буде 7. А якщо ceiling, то до більшого числа 8. Далі sqrt — це квадратний корінь, наприклад, з двох він буде ось так, а з чотирьох отак. Далі синус. Ось цей блок, він насправді функції оці от іноді складні трішки, але іноді можуть згодитися. Нічого страшного, якщо ви його зараз не розумієте. Далі тангенс, тригонометричні функції всякі. Арксинус, арккосинус, арктангенс. Потім натуральний логарифм. Потім звичайний логарифм. Потім є у ступені, є у якомусь ступені і 10 у якомусь ступені.
Повторюю, це нічого страшного, якщо ви цей блок не розумієте поки що. Потім ви його зрозумієте. Поки що це все. На наступному уроці ми будемо змінні вивчати. Буде дуже цікаво. Всім до побачення, бувайте!